Кстати, э, насколько реальна перспектива того, что вот все то имущество и территориальные, э, ну, территориальные, скажем так, участки, которые на данный момент у Украины отобраны, будут возвращены с помощью, ну, каких-то судов либо других международных юридических инстанций?
Я вважаю, що, звичайно, треба використовувати всі засоби, і в тому числі підтримку там західних країн, взагалі інших країн світу, бо референдум, крім кількох маргінальних країн, які там залежать від Росії там економічно чи політично, ніхто не визнав анексію Крима. Натомість провідні держави світу цього не визнали. Звичайно, з цього треба користуватися. Треба апелювати до е, міжнародних інституцій, це зрозуміло. Але ще раз повторю, в Україні, в Україні є патріотичне піднесення. Оце, шановний дописувач, він дещо помиляється в тому плані. Я знаю багатьох людей особисто, які були абсолютно аполітичні, які іноді навіть там дозволяли собі якісь не зовсім коректні висловлювання в бік України, але які зараз є, ну, люди, які говорять виключно в патріотичному руслі, які приймали участь там в Майдані, які там надавали якусь допомогу. Тобто у людей реально у багатьох відкриваються очі. Дуже багатьох людей змінилося ставлення до путінського режиму, коли вони вважали, що це нормальний якийсь там режим, з яким там можливо якийсь мати діалог, чи на який можливо навіть орієнтуватися. Зараз у цих людей абсолютно змінилися погляди, можливо, навіть світогляд. Тому що дійсно в таких екстремальних умовах і тільки в них можливо якісь кардинальні зміни от в людську, людському розумі, в людському світогляді. Тому говорити про те, що ну, як було до революції, так зараз залишається, не зовсім вірно. Все-таки зміни відбуваються колосальні. І, власне, на ці зміни треба опиратися, тому що е, патріотичні піднесення є по всій Україні. І це є той внутрішній потенціал, який можна використати. Ми маємо згадати ті уроки. Урок, історія все-таки має чомусь вчити. В сімнадцятому році було два мільйони озброєних українців, дуже патріотично налаштованих. Лише у ці е, слюні е, Центральної Ради на чолі з Винниченком, Грушевським, які, ну, просто я не знаю, ну це якась фантасмагорія. Вони нагадують сучасно цей тимчасовий уряд, які розповідали, що ми миролюбива країна, що не піддаватися на провокації, що жодного пострілу, ми усі браття, большевистський режим нам теж браття. І врешті-решт це до чого призвело? До повної деморалізації народу, демілітаризації армії. І врешті ми мали триста студентів під Крутами. Якщо тимчасовий уряд хоче зараз мати триста студентів під Крутами, то він має продовжити ту політику, яку він зараз веде. Якщо ми все-таки хочемо мати щось інше, самостійну, соборну, суверенну державу з територіальною цілісністю, то ми маємо задатися, чи ті люди зараз очолюють Україну, чи відповідають вони за своїми критеріями у тим викликам, які зараз стоять перед Україною. Чи все-таки треба вносити кардинальні Кадрові рі- зміни і е, приступати до негайного реформування.